Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на товар з магазину Allbattery. Ми павербанк та акумулятор до ноутбука. Є ще переходники, кабель до переходника. Перше, що в нас буде на увазі, це павербанк. Я його вже розпакував. Чорний, квадратної форми, виглядає достойно за свої гроші. Хороший. Я вже обдивився. Далі є Type-C Type-C розділ під цей акумулятор. Тут є два відео для USB та два для Type-C. Заряду батареї. Нажимається, активірується на цю кнопку. Раз. Є. Є. Виключається також. Друге, що в нас на увазі, акумулятор до ноутбуку. Акумулятор такий же самий, як і старий. Але різниця в тому, тут штрих-код, тут QR-код і посилання на магазин. Цей старий, а цей новий. По розмірам і всім технічним характеристикам це є однакові акумулятори. Тільки різниця в тому, що це старий, він же просиджений. А це є новий, який не використовували. Це новий, це старий. Переходники. Замовили не з павербанком, а іншим. Іде кабель для переходників. Вставляється в павербанк Type-C. І отака от штука. Ця штука вставляється в любу із цих. Раз. І заряджати можна пристрій з отаким от гніздом. Із всіх ноутбуків, які є в Україні, напевно, що всі оці от підійдуть. Відомо, що у всіх ноутбуків різні, ну, відділення для зарядки. Тут є багато відділів. Можна знайти під різний ноутбук. Може, навіть на планшет. Плюсами цього інтернет-магазину є швидка доставка, професійна консультація та низькі ціни. Товаром, ну, ми товаром повністю задоволені. Це є акумулятор і це є павербанк. Розйоми, кабель для розйомів. І в комплекті з павербанком іде Type-C, Type-C розділ. Посилання на магазин залишу ось тут. Дякую за увагу, усім гарного дня!